Якщо у 2025 році ти ще не розібрався, що таке крипта і як на цьому заробляти, то ти серйозно ризикуєш відстати від життя. Але після цього відео все зміниться. Сьогодні я покажу 6 реальних способів заробітку на крипті, від найпростіших до найжирніших, які реально можуть змінити твоє життя. І головне, все, що я розкажу, перевірено. Частину робив я, частину бачив на кейсах знайомих та інших учасників ком'юніті. Тому дивись до кінця, щоб не пропустити головний спосіб, який може принести реально великі гроші. Чому заходити в крипту зараз — це smart. Крипторинок зараз реально на хайпі. Гроші вливаються, проекти запускаються, всі говорять про life change. Ті, хто розбираються на трендах, роблять собі статки на цьому. Тут головне не сидіти в стороні, а почати пробувати різні методи. Давай розберемо по черзі, які способи реально підійдуть навіть повному новачку. Ну а наш топ способів відкривають амбасадор. Уяви, що за звичайне спілкування в Discord, допомогу новачкам або створення контенту в Twitter тобі платять 20 тисяч доларів. Уявив? Так ось, це реальність. Амбасадорські програми, програми, де ви допомагаєте розвиватися проекту. І, можливо, або гарантовано проект пізніше вас винагородить. Амбасадор, тобто ти, підвищуєш впізнаваність бренду через контент і активність, збільшуєш залученість спільноти, підтримуєш спілкування та інтерес. Для проекту це чудовий спосіб будувати спільноту та залучати користувачів. А для нас чудова можливість заробити на просуванні проекту. Щодо нагород, то вони поділяються на два типи. ЗП Амби – фіксована зарплата до 1000 доларів на місяць за завдання на кшталт постів, статей, допомоги в спільноті, ролі в Discord, ролі за активність у спільноті, пости, спілкування, арти, меми тощо. Гарантованих виплат тут немає, але на TGE проект може роздати токени, і суми іноді досягають десятків тисяч доларів, якщо проект успішний. Ну і давай перейдемо до самих профітів. Eclipse насипав по 10 тисяч доларів за роль OG. Треба було просто сидіти в Discord, допомагати новачкам і робити контент у Twitter. Fragmentic дав півтори штуки баксів і ще NFT за кілька тредів та пару артів. У Story Protocol за роль OG роздавали від 5 до 20 тисяч, і все вирішувало активність у ком'юніті. Xion роздав 30 тисяч зелених амбасадорам, які качали Twitter. Ну просто що. А на Injective рік можна було стабільно отримувати по 500 доларів на місяць у їх амбасадор. А щоб ви зробили такий кейс, я поділився трьома топовими проектами, де можна вже почати амбасадорити у своєму телеграм-каналі. Посилання в профілі. Ось така імба, і це лише наш перший спосіб. Постав лайк і підпишись, обіцяю, не пожалієш. Другий спосіб заробітку у крипті без стартового капіталу — це InfoFi. Звучить незрозуміло, що ще за інфо, що за фай. Насправді все простіше, ніж здається. InfoFi – це коли твій контент стає активом. Ти пишеш пости, робиш треди у Twitter, знімаєш відео, ділишся новинами і за це реально отримуєш гроші. Проекти хочуть, щоб їхні продукти пояснювали простими словами. Якщо ти робиш це якісно, вони винагороджують тебе токенами або дропами. Найпопулярніший приклад сьогодні – Kaito. Kaito – це InfoFi платформа, яка збирає дані з Twitter, Discord та інших джерел і робить їх корисними для криптоспільноти. Тут навіть за звичайні твіти ти можеш отримати YAP, внутрішні бали. Якщо твій контент лайкають чи коментують, то ти заробляєш YAPS. У першому сезоні один YAP дорівнював 17 доларів на момент дропа. Чим вище ти у лідерборд, тим більше нагород у токенах чи NFT.
За кілька коментарів про проект Wayfinder люди отримали дроп на 350 доларів. За пару постів про Huma Finance нагороди на 380 доларів. Один користувач з 5 тисячами підписників заробив понад 10 тисяч всього за 2 місяці, просто публікуючи пости про різні проекти в екосистемі Kaito. NFT від Somnia на 0.12 ефіра за топ-40 у їхньому лідерборді. Що потрібно, щоб почати, запитаєш ти. Все просто: заведи Twitter і почни писати пости і коментарі про конкретні проекти. Тобто Kaito буквально монетизує твій Twitter, витрати тільки твій час і креатив, потенційний профіт від кількох сотень до кількох тисяч доларів. Отже, InfoFi і особливо Kaito – це найкращий старт для новачка у крипті зараз, бо тут тобі не треба грошей, тільки бажання розібратися і ділитися своїми думками. Окей, наступний спосіб вже в складенні. Це інвестиції та стейкінг. І не думай одразу: "Ой, перемотуй, у мене немає грошей на ці ваші інвестиції". Друже, не думай так. І зараз розкажу чому. Інвестувати можна навіть з 10 доларами у кишені. Головне почати, бо інвестиції — це база, фундамент усього. Інвестиції бувають короткострокові, середньострокові і довгострокові. Уяви, ти вклав 1000 доларів у біток і просто тримаєш. Через 40 років у тебе буде приблизно 270 тисяч доларів без жодного додаткового вкладення. Ось що таке складні відсотки. Але тут важливий момент. Багато хто думає, а що таке купити, щоб завтра стати мільйонером? Я би й сам так хотів, але так не працює. Окей? Якщо ти не розбираєшся в крипті на всі 100, не розумієш, чому купуєш ту чи іншу монету, то не треба брати мемні чи хайпові токени лише тому, що хтось сказав. У такому випадку є лише два варіанти: біткоін і ефір. Це фундамент усього ринку. Окей, ти купив. А що робити після покупки? Не варто просто тримати монети на гаманці, щоб вони припадали пилюкою. Їх можна закинути у стейкінг. Стейкінг — це коли ти заморожуєш свої монети і за це отримуєш винагороду. Якщо брати біткоін, прибутковість невелика, 1-5% річних. Якщо ефір, середня дохідність 3 до 5%. А от інші монети можуть давати і 20, і більше процентів річних, але там і ризики вищі. Інвестиції та стейкінг — це не про швидке збагачення, а про фінансову стабільність. Але тут важливе правило: почати з малого і робити це стабільно. А наш четвертий спосіб заробітку в крипті — це біржові промоакції. Біржові промоакції — це спеціальні активності від криптобірж, де ти виконуєш прості завдання: реєстрація, депозит, зробити невеликий обіг чи навіть просто заповнити форму. За це біржа нараховує винагороду у вигляді токенів. Чому вони все це роблять? Все просто, це маркетинг. Біржі витрачають мільйони доларів на промоакції, бо так вони отримують ліквідність, ти заводиш гроші на платформу. Оборот, ти торгуєш і платиш комісії. Лояльність, ти залишаєшся на біржі, бо вже маєш баланс і активність. Замість реклами на білбордах вони платять напряму користувачам за дії, які їм вигідні. І ось кейси заробітку. OKX і Sahara AI 100 доларів за просту реєстрацію і заповнення форми. OKX і Notcoin 30 доларів за невеликий торговий оборот. Binance Alpha NXPC до 380 доларів на аккаунт просто за оборот. А з Bybit Token Splash постійно є якісь профіти, може доходити до 1000 доларів за депозит 100 доларів і невеликий обіг. Зараз я сам активно беру участь у таких промках. Нещодавно на Bybit у акції Token Splash Somi я підняв 625 доларів з одного аккаунту. Зараз тестую OKX Boost, там можна заробляти на дропах, ганяючи обіги через їхній Web3 гаманець. Думаю, з аккаунта можна буде отримувати від 200 до 500 доларів на місяць. Binance Alpha теж ще годує. Стабільні 500 доларів в місяць цілком реально робити. А як брати участь у цих промках, я написав детальну інструкцію у своєму телеграм-каналі. Посилання в профіль. Це класний варіант для старту. Тут не треба мати великий депозит, чисто достатньо всього 100-200 доларів, щоб увійти. Гроші приходять швидко, без довгих заморозок чи очікувань, як у ретродропах. І головне, це реально дає відчути перший смак профіту у крипті. Ти виконав прості дії і вже бачиш результат у вигляді доларів на балансі. Біржові промоакції — це не халява, це маркетингова стратегія, яка вигідна як біржі, так і тобі. Ти отримуєш кеш, а біржа отримує активних користувачів. Якщо робити системно, то це може приносити сотні, а то й тисячі доларів щомісяця, навіть новачку. П'ятий спосіб заробітку у крипті — це токен сейл. Ми, коротше, як ті круті дядьки з Уолл-стріту. По суті, це первинне розміщення. Токени продаються дешевше, ніж на ринку після ліст. І саме на цьому можна робити ікси. Ось, до прикладу, свіжі кейси. Lombard дав 3,3 ікса. Rise AI просто космос, 25 іксів. Плазма взагалі імба. Якщо ти заніс хоча б 1 долар у сейл, тобі накинули дропу на 7-8 тисяч доларів. Як це виглядає на практиці? Ти закидаєш гроші в сейл, часто від 100 до 3 тисяч доларів, отримуєш алокацію, а потім на лістингу або премаркеті можеш зафіксувати профіт. Зрозуміло, що не всі сейли стріляють, але навіть одна влучна участь може перекрити десятки дрібних невдалих. Сейли були, є і будуть. Це не кнопка бабло, але якщо правильно підібрати проект, можна робити 3, 10, а то й 20 іксів від вкладень. Це спосіб для тих, у кого є гроші, і він готовий чекати. Але й винагорода тут може бути дуже солодка. І ось настав час для останнього і найкрутішого способу, який може принести тобі сотні тисяч доларів. Представляю тобі фіналіста нашого криптотопа – ретродропи. Ретродроп – це безкоштовна роздача монет тим, хто користувався продуктом або активно брав участь у житті проекту ще до запуску його токена. Тобто ти знаходиш перспективний проект, тестуєш його, виконуєш якісь завдання, якщо потрапляєш у критерії, то на TGE отримуєш токени, які можна продати на біржі. Навіщо проекти роздають токени? Щоб залучити ліквідність і активних користувачів, подякувати тим, хто підтримував продукт з самого початку. Це частина маркетингу, дешевше, ніж реклама. І, звісно, децентралізація. Частина токенів розподіляється серед ком'юніті. Кейси заробітку. Movement. За прості квести можна було отримати від 300 до 3000 на аккаунт. Starknet – один із найбільших дропів, до 3000 доларів на аккаунт.
Є кейси, де давали і 50, і 100 доларів, і кейси на кілька тисяч доларів. Їх є дуже багато. Це реальний топ, бо це легко абузити. Тобто ти можеш робити десятки аккаунтів вручну, або підключити софт, запускати автоматизацію і забути. А потім настає день TGE, і тобі просто падає дроп. І всі ці суми можна множити на 10, 50, а то й 100 разів. Ретродропи — це найцікавіший і найприбутковіший спосіб для новачків. Так, це вимагає часу і терпіння, але саме тут багато людей заробляли десятки тисяч доларів буквально з нічого. І що найважливіше, фармлячи дропи, ти прокачуєш усі базові навички крипти: ресерч, аналітику, ризик менеджмент, мультиакінг. Це база, яка потім відкриває двері у всі інші напрямки. Ну ось і все. Тепер ти знаєш 6 способів, як можна заробити на крипті. Від безкоштовних ретродропів чи амбасадорських програм до серйозних інвестицій. І головне, ти розумієш, що можна почати без грошей. Тому найважливіше — це почати діяти, щось робити. Можна, наприклад, підписатися на цей YouTube канал, щоб отримати більше детальних відео про крипту. А також на мій телеграм-канал, де я ділюся конкретними проектами, які можна почати робити вже зараз, та детальними інструкціями, що і куди тикати, щоб отримати дроп, і не пропустити наступні можливості. Бо пам'ятай, всі знають про криптовалюту, але заробляють ті, хто діє. А з вами був Вілтон. Побачимося в наступному відео.